Після того, як ви вже обрали, де будете жити, та вдало відсвяткували свій вступ в університет в новій компанії та з новими друзями, починається новий крутий період вашого самостійного життя. Ви розумієте, що тепер немає ніяких заборон зі сторони батьків.
Oh my.
І ви можете робити що завгодно, і ніхто вам слова не скаже. Взагалі, перед вами з'являється купа можливостей для саморозвитку та вашого становлення як особистості. І тут кожен обирає, що він сам хоче. Хтось починає ходити на всі можливі кружки, починає багато вчитися. Ну а більшість обирає проїбати цей період часу, не відмовляючи собі ні в чому, бухати й гуляти до самого ранку,
Я буду пить по-страшному. Мне нравится, потому что пьянка — это калории, это сила. И пить нужно. А вот это я не пью. Да хуй вам.
не ходити на пари, дуже багато часу проводити в компанії придурків, які сидять і цілими днями задротять в ка ес. І все це дуже круто, але головне не п***ти так все своє життя. І саме від того, який варіант саме ви обрали, і буде залежати результат вашої сесії. Давайте все ж таки поговоримо про першу сесію. Для типов, які хоч трохи ходили на пари і щось намагалися робити, сесія буде нескладною. Особливо, якщо ми говоримо про типов, які люблять підлизати так смачненько викладачу для гарної оцінки. Ну а якщо ви не з таких лизунчиків, та замість того, щоб вчитися і вчасно здавати роботу, ви тусувалися з купою придурків в общагі, постійно бухали і намагалися по максимуму насолодитись самостійним життям, тобто ви адекватна людина, а не задрот ботан, то для вас все буде значно складніше.
Ну нахер. Отец.
І перша сесія для вас буде реально жорстким стресом. Давайте з цього моменту розповім подетальніше. От уявіть собі, ви приходите на екзамен по предмету, назву якого ви навіть не пам'ятаєте, не кажучи вже про те, що саме там запитання будуть. І замість того, щоб підготуватися до екзамена, ви весь час витратили на якусь діч. Викладач бачить вас, напевно, раз так четвертий-п'ятий, і починає нагнітати обстановку. Починає задавати складні запитання, такі як що за предмет, як називається предмет, як звати викладача, як його прізвище.
Надо же! Вы даже знаете, что у вас экзамен. А может, вы еще скажете, по какому предмету?
Ну, це дійсно складні питання, особливо якщо ви взагалі не ходили на пари. І знаєте, це не жарт, були такі випадки реально на практиці. І у вас починається легка паніка, ви починаєте стресувати. Ви намагаєтеся хоча б щось написати, хоча б щось вигадати, хоча б щось у когось списати. І так приблизно проходять всі іспити.
Вас постійно відправляють на перездачу з одногрупником-дебілом, який нічого ніколи не знає. І поки вже всі студенти відпочивають на канікулах, ви ходите за викладачами і благаєте поставити хоча б якусь трійку, щоб просто вас не відрахували. Ви обіцяєте викладачу, що з наступного семестра точно почнете нормально вчитися, що ви точно будете нормально все здавати вчасно. І так проходять всі ваші канікули. І під кінець канікул ви вже настільки виснажені, але викладач, якого ви тероризували, заїбався від вас ще більше. І нарешті, він ставить вам ту саму трійку, на яку ви навіть не заслуговуєте. Він каже, що вірить вам. Ну але таких, як ви, в нього було вже десять тисяч мільярдів сексільярдів. Тому всі прекрасно розуміють, що це просто слова. І ви з неймовірною легкістю видихаєте і розумієте, що більше вам не загрожує відчислення з університету. І тепер можна повністю розслабитись і викинути конспекти нафіг. Ви розумієте, що нарешті цей стрес покинув вас, і вас це більше не турбує. Ну, звичайно, до наступної сесії. Після такого досвіду ви собі кажете, що з наступного семестра точно почнете нормально вчитися. Ви обіцяєте самому собі, що почнете нормально вчасно все здавати і ходити на всі пари. Але з першого ж дня навчання ви про це все забуваєте і тупо забиваєте на всі пари. Кажете, що та з понеділка почну, та з іншого тижня точно піду на пари, та, та точно я ту роботу здам вчасно. І, і знову починається сесія. І це все починає повторюватись знову і знову. Ну що, на цьому відео закінчується, і я вам нічого не скажу і не скажу нічого ставити, нікуди не підписуватись. Пока.